Вітаю всіх, хто потрапив на мій канал Марія Квіти. І сьогодні друга частина огляду рослин на підвіконні частково і на стойці. Зараз ми туди дійдемо. Ну, ось тут пересаджені хойки, які я говорила, що одна із них була лакуноза, ось ця. Оця от лакуноза ескімо, як я так розумію, що це вона. Вона була під листочком, ось тут знаходилась у лізи австралійської, їй було затісно. От. А друга теж я її пересадила. Зараз я вам покажу, звідки теж вона прибула. Ну, ось так вони двоє, то їм тут більш-менш. Якісь ростики вже там у них появляються, нові листочки. Я думаю, що їм там буде комфортно. Ось далі у нас бігонія Мадам Орелі, ось таким гарним листочком оксамитовим. Дуже симпатична рослина. Тут у нас хоя карноза триколор. Оживає. Ще поки що нічого я не бачу, ніяких ростиків. От, ну, сидить потихеньку, оживає та й добре. Тут у нас хоя ваєті триколор. Ось такі листочки видає рожевенькі. Тут взагалі ось такий вже повноцінний зелений. Вона знаходиться в мене в тепличці, я її час від часу достаю на провітрювання, і так вона зростає. Тут у нас хоя Матільда. Не квітне, ось там квітконос, але поки що отак от сидить. Тут від неї я забрала, ось тут в куточку сиділа лакуноза. Ось. Так, переходимо на стойку. Стойка в мене, до речі, якщо ви помітили, це стрімянка будівельна. Використовую я її як стойку для рослин. Тут на низу у нас знаходиться хлорофітум кучерявий Бонні, там вже два ростика, він був взагалі з маленької діточки взятий. Ось так от росте. А тут у нас пеларгонія, має бути коралова. Далі на другому поверсі у нас осінній вогник бігонія, маленька дітка. Так вони разом сусідствують. Далі у нас колерія. Вже бачу, більш не буде цвіту, це, мабуть, вже її. Да, більш не бачу я там діток. Так що вона вже оце відцвітає. Я, мабуть, її трошечки засушила, бо ось такі, бачите, квіточки загорнуті, пелюсточки. Так вона гарно рясно квітла. Тут у нас хоя куртісі. Я її трошечки отак от загнула такими от шпажками, закрутила, тому що ті вусика теж були в різні боки. Не дуже, в общем, гарно було. Тут у нас пеперомія прострата. Поміняла ґрунт, і вона пішла в такий от активний ріст. Ще сонце, я думаю, допомогло, тепло. І зараз вона в усій своїй красі. Далі у нас епіпремнум Marble Queen. Ось, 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 сюди, сюди. Ось такий. Сусідствує він з епіпремнумом Global Green. Ось такий, який видає то більші листочки, то ось такі маленькі. Але це мене влаштовує. Там ще ростик малесенький такої традисканції. Ось, і тут іще теж маленький ростик Marble Queen, але зовсім якийсь білий такий листочок. Будемо бачити, як вона буде. Це від різних господарів, тому різні такі от, получаються у нас результати. Ось тут, тут великий адіантум. Ось такий. Я думаю, його добре видно. Він на гнотовому поливі, я вже казала. Мабуть, отак буде краще вам видно. Отак от. Постійно підливаю воду. Дуже він полюбляє водичку, але росте добре. Ось такий. Ну, ось, мабуть, то будуть всі рослинки, які розміщаються ось так от. Що за вікном там є пеларгонії. Мушу трошечки піднімати, ось бачите, тут на всякі такі от робити, влаштовувати якісь підйоми із-за того, щоб рослинкам вистачало світла, того, що пеларгонії забирають якусь частинку сонця. Влітку це було добре, воно затіняло, щоб вони не горіли. І то мудрила перепалити, от, наприклад, епіпремнум неон, і то попалився. А зараз то якраз от їм не вистачає світла. Там ще колізія стоїть, колізія там в куточку. Я її не показала, повзуча в такому кухлі. Ну і це, мабуть, буде все. Дякую всім за перегляд, дякую за лайки, вподобайки, за коментарі. Всім гарного настрою, мирного неба.